На ділянці біля теплиці ми висаджували різні рослини багаторічні, які не потребують викопки, хости, лаванда, лілії, різні трави, люпини. Але посередині залишилось ще багато місця, тому сьогодні підготовлюємо там ґрунт і досаджуємо ось такі рослинки. Маю помічника сьогодні, який мені всі рослини повозив. Зараз будемо садити.
Я.
Ти будеш садити, так, разом будемо садити. Ось такий результат. Насправді місця пустого залишилось ще дуже багато, бо ці рослинки у маленьких горщиках, вони досить таки маленькі, але додають контрасту, додають барв на цю клумбу. Восени ще зможу досадити тут цибулькові.